А десь у чужім краю вже квітнуть вишні, а у нас війна, і цвіту ще нема. І згадуються весни та торішні, бо хоче серце миру та тепла, і тих хрущів, що гупають у шибку, летять на світло мирних вечорів, і цвіркунів, що тягнуть першу скрипку, і сонних бджіл, і кольорових снів, траву шовкову кольору салатів. В чужім краю і трави не такі. Нема квіток, нема своєї хати, лиш тихий сум і спомини гіркі, і купа сліз, і відчай, і тривога, і віра в серці: скоро все мине, і буде дім, і наша перемога, і будуть вишні, край мій зацвіте.